Росія знову атакувала Україну. Під ударом Київ. У столиці ракета терористів влучила по під'їзду. Повідомляють про загиблих та майже сотню поранених. Столицю охопив дим. Пожежі видно у низці районів. Це черговий воєнний злочин росіян. Докладніше про події страшної ночі розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Підпишіться, і ми починаємо. У ніч на вівторок, сімнадцятого червня, російські війська здійснили масовану атаку на Україну. Застосовано кілька типів озброєння: крилаті ракети з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, балістичні ракети, дрони «Камікадзе» «Шахед». Однією з головних цілей став Київ. Внаслідок атаки в місті виникли численні пожежі, пошкодження інфраструктури. Та найголовніше – це людські життя. На жаль, через російську атаку є багато жертв. О пів на шосту ранку Національна поліція повідомила чотирнадцять загиблих та понад сорок чотири потерпілих громадян внаслідок атаки Росії на столицю. Поліція працює на місцях влучань. Вночі ворог завдав удару по Києву крилатими ракетами, дронами та балістикою, прицільно бивши по мирному населенню. Цинізму окупантів немає меж. Руйнування та падіння уламків фіксують у Дарницькому, Дніпровському, Оболонському, Печерському, Подільському, Святошинському, Солом'янському та Шевченківському районах столиці. Також пошкоджено житлові будинки, гуртожитки, навчальний заклад, станції техобслуговування, склади. Один із найстрашніших ударів прийшовся по Солом'янському району. Тут було зруйновано під'їзд багатоповерхівки з дев'ятого по перший поверх. Очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив: пряме влучання попередньо балістичної ракети. Удар був настільки сильний, що ракета пройшла через всі дев'ять поверхів. Міський голова Віталій Кличко підтвердив: в Солом'янському районі, зокрема, розбирають завали в житловому будинку, де обвалився цілий під'їзд. Попередньо, за інформацією рятувальників і поліції, загиблих чотирнадцять. Також він інформував про таке, цитую, «Внаслідок удару по багатоповерхівці у Солом'янському районі сорок квартир зруйновано. Кількість потерпілих, за даними глави К М В А Тимура Ткаченка, зросла до дев'яноста дев'яти осіб. п'ятдесят дев'ять людей госпіталізовано. Близько другої тридцять ночі чиновник повідомляв про наслідки російських атак. Цитую. Загалом, станом на зараз фіксуємо наслідки атаки на дванадцять локаціях в Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському, Подільському та Оболонському районах. У Дарницькому районі задокументовано, зокрема, падіння уламків на двох локаціях, пожежа за однією адресою, пошкодження дитячого садочка. ЗМІ повідомляли, що в Дарницькому районі вогонь гасили з гелікоптера. Сервіси якості повітря зафіксували його значне погіршення у різних районах через дим. У Дніпровському районі уражена промислова територія. Уламок шахеда застряг у стіні житлового будинку, без пожежі та постраждалих. Солом'янський район – зруйнований під'їзд багатоповерхівки, пошкоджено житловий будинок і навчальний заклад. Святошинський район – пошкоджено житловий будинок. Подільський район – уламки впали на відкриту місцевість. Оболонський район – пошкоджено авто.
Без пожежі. Під час атаки було зафіксовано перебої з електроенергією у кількох районах столиці. У Голосіївському районі, в приватному секторі та в Дарницькому, в районі Червоного хутора відбулося вимкнення електроенергії внаслідок спрацювання автоматики. Бригади енергетиків уже працюють, повідомив Віталій Кличко вночі. У Солом'янському районі навпроти будинку, де медики надавали допомогу постраждалим, помер громадянин С Ш А, якому було шістдесят два роки. У мережі також повідомляли, що під масованою атакою опинився район аеропорту Жуляни. Втім, офіційних даних наразі немає. Очільник К М В А Ткаченко підсумував: у Києві та на околицях ворог застосував сто сімдесят п'ять дронів, понад чотирнадцять крилатих ракет, щонайменше дві балістики. Натомість міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, що під ворожим вогнем опинились двадцять сім локацій у столиці. За словами президента України Володимира Зеленського, ворог випустив по Україні понад чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Один із найбільш страшних ударів по Києву. Під ударом опинились також Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Далі цитую слова гаранта Конституції. Такі атаки – чистої води тероризм. І весь світ, Сполучені Штати та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів, написав він. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родичам та близьким загиблих, а також пораненим через російський терор. Друзі, поставте лайк цьому відео, щоб якомога більше людей дізнались про злочини окупантів.
Знову удар окупантів. Агресор атакував Київ дронами. Шахед упав просто в приватному секторі. Є постраждалі. Ворожа атака на Донеччину. Загарбники вбили шістьох людей. Тим часом президент Володимир Зеленський попереджає: окупанти готують нові удари по енергетичній інфраструктурі. Які деталі відомі? Підпишіться на канал «Фабрика новин». Ми починаємо.
Черговий терор противника. У ніч на шістнадцяте червня російська армія атакувала Україну дронами та іншим видом озброєння. Однією із цілей удару став Київ. Близько двадцять третьої години вечора, п'ятнадцятого червня, Київська міська військова адміністрація попередила про загрозу ударних безпілотників. Згодом кияни почули звуки вибухів. На жаль, ворожа атака не минула без наслідків. Один із російських дронів впав просто у приватному секторі Русанівських садів у Дніпровському районі столиці. На місці залишилась вирва. Глава К М В А Тимур Ткаченко підкреслив, дивом вдалося уникнути значних пошкоджень та жертв. У Дарницькому районі постраждали торговельні павільйони. У кількох точках Києва знайдено уламки збитих дронів. Підтверджено інформацію про одного тяжко пораненого хлопця дві тисячі четвертого року народження. Його госпіталізували в одну зі столичних лікарень. Наші медики найкращі і зроблять все можливе, щоб врятувати юнака, додав Ткаченко.
Пізніше мер Києва Віталій Кличко повідомив, що загальна кількість поранених – двоє. Один залишається в лікарні, а жінку, яка теж була госпіталізована вночі, перевели на амбулаторне лікування. Російські дрони вдарили і по Київській області. За словами голови Київської обласної військової адміністрації Миколи Калашника, удар прийшовся по мирних населених пунктах. У Обухівському районі травмований шістдесятирічний чоловік, порізи обличчя та руки. Госпіталізація не знадобилась, допомогу надали на місці. Внаслідок обстрілу пошкоджено чотири приватні будинки, господарчі споруди та автомобіль. Під ударом окупантів і Донеччина. За повідомленням Вадима Філашкіна, голови місцевої О В А, п'ятнадцятого червня росіяни вбили шістьох мирних мешканців області. Троє загинули у Багатирі, двоє – у Покровську, ще один – у Костянтинівці. Крім того, поранення дістали четверо жителів. Є наслідки і на Запоріжжі. Голова Запорізької О В А Іван Федоров повідомив про чотириста двадцять шість ворожих ударів по чотирнадцяти населених пунктах області. У Магдалинівці поранено сорокашестирічного чоловіка. Надійшло сім повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автомобілів та об'єктів інфраструктури, написав Федоров. У Черкаській області силами протиповітряної оборони знищено вісімнадцять ворожих безпілотників. Постраждалих серед населення, на щастя, немає, але уламками зачепило газову трубу. Виникла пожежа. За попередніми даними, пошкоджено чотири будинки і поруйновано дерев'яний гараж. Також село частково знеструмлене, відновлювальні роботи тривають, повідомив голова Черкаської О В А Ігор Табурець. Сумська область під російським вогнем. За добу ворог обстріляв тридцять чотири населених пункти, найбільше у Сумському районі. Протягом доби російські війська здійснили дев'яносто п'ять обстрілів по тридцяти чотирьох населених пунктах у десяти територіальних громадах області. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському районі, повідомили в О В А. Вночі противник атакував Суми. Два влучання, пошкоджено вікна у житлових будинках. Повітряні сили України підбили підсумки. У ніч на шістнадцяте червня Росія випустила сто тридцять вісім ударних безпілотників типу «Шахед», а також імітатори. Основний напрямок – Донеччина. Противник атакував з напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Шаталове, Російська Федерація. Основний напрямок удару – Донеччина, повідомили в повітряних силах. Загалом знешкоджено сто двадцять п'ять дронів, вісімдесят чотири засобами вогневого ураження, сорок один подавлено системами радіоелектронної боротьби. Тим часом глава держави попереджає про загрозу. Президент України Володимир Зеленський заявив, Росія планує нові атаки на енергетичну інфраструктуру України. Росія планує й подальші атаки проти енергетики, які можуть бути зараз менше помітні світові через зосередження уваги на ситуації на Близькому Сході, написав Зеленський. Він зазначив, що дані про російську загрозу об'єктам атомної генерації в Україні вже передані в Міжнародне агентство з атомної енергії, Віткоффу та міністру оборони Сполучених Штатів.
Водночас із новою інформацією вийшли західні ЗМІ. За даними Сі Ен Ен, Росія змінила спосіб застосування своїх шахедів. Агресор став атакувати дронами нашу країну із висоти до п'яти кілометрів, а це вище за радіус дії стрілецької зброї, йдеться у матеріалі медійників. Українські військові пояснили, вони бачать усі цілі на радарах, але збивати їх із кулеметів стає дедалі важче. Натомість протиракетних засобів, як зазначено у статті Сі Ен Ен, в Україні обмежена кількість. За словами одного із українських бійців, вже восени Росія може запускати до п'ятисот шахед кожні два-три дні. І єдиним ефективним засобом протидії залишаються дрони-перехоплювачі, яких Україні критично бракує. Друзі, свої думки щодо почутого та побаченого закликаю написати у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.